Людина своїми словами, вона буде і осуджена. Ми своїми словами виправдаємось, якщо ми будемо сповідувати Ісуса Христа своїм Господом, якщо ми признаємо, що Він насправді той, хто дарує нам порятунок, насправді той, який спасає людей від цієї гієни, яка очікує на кожну душу. Порятунок від цього пекла, яке очікує людину, є тільки в Ісусі Христі. І це не жарти. 2000 років тому Він народився у цей світ, і Він переміг смерть. Він зруйнував справи, які чинить диявол у цьому світі. І Він хоче дарувати тобі цю свободу, щоб ти був вільний від цього гріха. Можна не курити, можна не пити, можна не матіршину не гнути. Це можна робити, якщо прийти до Господа. Він дарує свободу, і не тільки від цього. Навіть Він змінить ваші думки, змінить ваші серця, і ви навчитеся любити, якщо ви підете за Творцем, якщо ви підете за Ісусом Христом. Він є єдина надія нашого світу. Якщо людина не прийде, не розкається у своїх гріхах, якщо людина не зверне увагу на Божого Сина, ці всі речі, вони перед нашими очами. Ми святкуємо Різдво, ми святкуємо Пасху, але навіть не придаємо цьому значення. І Господь, Бог Творець, Він каже, що Він нікому не дасть попрати ім'я свого Сина Божого. Прийде час, і кожна людина буде давати відповідь за всі свої слова, за всі свої думки, за всі свої вчинки, які вона скоїла. Нічого від Божого погляду воно не може сховатися. І Господь фіксує.
Новые заветы, календарики для деток.
Фіксує для того, щоб потім показати тобі, людина, що ти робила на цій землі. Сьогодні час благодаті. Благодать – це незаслужена милість.
А Слово Божие есть у вас? Самое главное.
Незаслужена милість від Бога. Він подарував, Він змилувався над нами, і Він послав до нас свого Сина Божого, щоб Він показав нам правильний шлях. Він прожив святе, безгрішне життя для того, щоб і ми навчилися цьому. Ісус Христос наш гріх взяв і підняв на хрест. Його вбили, але цим вбивством Він увесь гріх всього світу взяв на себе. І Він задовольнив Божий гнів, який очікує кожного з нас. Він це зробив. Із нас, із людей нікого немає такого, який справді зміг би прожити і не згрішити жодного разу на цій землі. Ми всі у своїх похотях діємо, і ми йдемо за ними. Нам подобається цей гріх, і відмитися від нього ніяка людина не може. Для цього Потрібен Ісус Христос. Це духовна болячка, яка сьогодні є в тілі кожної людини. Ми всі грішні люди. І відмити від цього гріха може Ісус Христос. Він своєю кров'ю, Він омив кожного, хто увірує в Нього, хто піде Його шляхом, хто навчиться задовольнити Бога і хто навчиться прославити нашого Бога Творця, тому що Він достойний. Все, що створено навколо нас, створив наш Бог Творець. І це Він дав нам ці небеса, це Він дав нам цю природу, це Він дав нам ці рослини, цих тварин і нас, людей. Якщо б хтось один тут жив, йому було б скучно, але Бог попіклувався про те, щоб нас було багато. Але Він хоче, щоб людина любила іншу людину. Не так, як ми вчиняємо. Ми ненавидимо, ми посміхаємось друг другу, ми кажемо, що ми любимо друг друга, а насправді у наших думках ми друг друга розтинаємо і ми ворожуємо друг з другом. І Господь це, коли бачить ці вчинки, Він гнівається на все те, що робить людина. Бог любить людину, але не любить того, що людина вчиняє. І Він хоче дати порятунок. Тому що якщо Господь відбере свою руку від нашої землі, то людина, вона приречена на вічну загибель. І людина не зможе врятуватися, тому що вона у своїх гріхах, вона просто сама себе унічтожить.
Це на русском языке. Бери дві. Дві не хочеш?
Дорогі люди, ми роздаємо нові заповіти.
Бери і читай.
В них описується, як Ісус Христос прийшов на цю землю. Він родився через Діву Марію. І Він народився не так, як народжуються у цьому світі люди. Він народився без втручання чоловіка. Він народився від Божого Духа. Він був 100% Бог, 100% чоловік. І із нашого людського представництва є така людина, яка являється також і Богом. І це є Ісус Христос. Він справжній лідер. Жоден лідер у цьому світі не може піклуватися про усіх людей одночасно. Але Бог